Нещодавно у Житомирі відкрили перший регіональний офіс «Зроблено в Україні» для підтримки бізнесу.
Надають консультації щодо можливості отримання грантів за державною урядовою програмою «Є робота». Це і гранти на власну справу, і ветеранські гранти. Також це можуть бути консультації для діючого бізнесу, це виробничі гранти. Окрім того, надають консультації щодо можливості отримання кредитів 5-7-9.
В офісі також консультують щодо надання ваучерів на навчання та компенсацій за працевлаштування безробітних, ВПО, УБД чи облаштування робочих місць для працівників з інвалідністю.
Також фахівці можуть допомогти в написанні бізнес-плану і в поданні заявок через Дію.
Грант на власну справу – один з найпопулярніших. Така програма діє вже 2 роки. За цей час на Житомирщині близько 550 людей отримали грант.
Щоб отримати грант на власну справу, потрібно зробити кілька кроків. Податися через Дію свою ідею і бізнес-план, заяву так зробити, податися. Далі пройти перевірку банком. І наступний крок – це захистити свій бізнес-план на комісії. І коли все погоджено, коли позитивний результат, відкрити рахунок в Ощадбанку.
За тиждень роботи офісу проконсультували близько 25 людей. Серед них і Олена, яка у 2022 році розпочала свій бізнес. І грант на власну справу, який надає держава, допоміг жінці розширити його.
Я відкрила власну школу англійської мови на дві аудиторії. Я отримала грант і я масштабувалася у вигляді плюс ще дві аудиторії. Від моменту подачі до моменту отримання коштів, надходження їх на рахунок прийшло загалом до 2 місяців.
Олена – дружина військовослужбовця, тож завітала сьогодні до офісу, щоб фахівці розповіли їй про грант для ветеранів та членів їхніх сімей.
Якщо ми говоримо про грант ветеранський, то близько 30 грантів отримали ветерани. Може на нього податися або учасник бойових дій, або особа з інвалідністю внаслідок війни, або ж другий з подружжя. Грант такий, сума такого гранту від 250 до 1 мільйона гривень може отримати.
До кінця року у Житомирській області планують відкрити такі офіси у Звягелі, Бердичеві та Коростені.